Доброго вечора, панове.
Добрий вечір.
Балет.
Так, дивіться, що в мене є. Це устриці.
Ага. Ксенія, що це за така вечеря в кроваті?
Тому що я експерт у стосунках. До мене звертаються часто люди з інтимними моментами, і я допомагаю вирішити ці проблеми.
Угу.
Я знаю, як поводитися в ліжку, тому ми з цього починаємо. Зараз це тільки прелюдія перед вечерею, щоб потім можна було класно продовжити свій вечір в інтимному плані.
Коли?
Стоп, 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 ребята, що значить інтимний вечір, інтимний план?
Я вас підготую, щоб ви вийшли з мого дому абсолютно підготовані до вашої майбутньої ночі.
Я йшов на вечерю, а потрапив на якусь оргію в спальні.
Устриці – це дуже такий мощний такий афродизіак.
Ну, я їла устриці не раз, але дід не реагував.
Ні?
Ні.
<laughs> Вона нормально може отжигати. Я вам пропоную не просто їх з'їсти, а одне одного, щоб ми нагодували, так? Бо у нас ближче контакт становиться.
Ти будеш мене годувати, чи я тебе, мале?
Давайте і ви мене, і я вас.
Ну, давай. Видави лимона, не забудь.
Ну, потрібно допомагати нашому старшому поколінню.
Давай.
Давайте чуть-чуть закидаємо. Оп.
Дуже було смішно дивитися, як він її годує цими устрицями.
Да, я люблю, щоб не одного сорту були, а щоб були два-три, там воно розкривається зовсім по-іншому.
А ви прямо просунуто так.
Скільки років, як мені, то ти теж просунешся.
<laughs>
Вони, мабуть, думають, що бабушка тільки макарони їсть і курку. Ні, мене вгощали устрицями. Бабушка знає толк. І в устрицях теж. Женя, давай розтеребоні, що тобі нравиться, буду годувати.
Давайте, розтеребоньте.
Бабушка Лі заводна жіночка.
Давала джазу нормально.
Боже, якби мій дід бачив, господи, куди мене понесло?
Так. Так, всі діди відверніться.
Малий. Давай, давай.
О.
Файно.
Угу.
Їж на здоров'я.
Бабушки, вони хочуть постійно, щоб онуки були ситі, тому я і не відмовив у цьому насолодженні.
Так, Рінат, ти не їсиш?
Ні, мене алергія, ні.
Алергія? Що ти? Яка в тебе алергія? Ти просто не хотів рота розкривати, щоб потім від жінки не отримати.
Я тут трішки набрехав, що в мене алергія на устриці. Я ж не собачка, щоб мене кормили посторонні люди з рук і в кроваті. Я певне, що я такий консерватор більше. Я такого не розумію.